Коли стоїте, треба бути пристебнутий.
Почекайте, ви їдете і ви навіть не, не оділи, і зараз ви мені просто нагло говорите, чого я терорист.
Докази дасте мені, тоді дам документи.
Я ж вам нічого не говорю. Ви мені, будь ласка, предоставте документи, посвідчення водія, можете навіть через стекло показати.
Навіщо? Навіщо? Навіщо?
Я ж вам ще раз кажу, причина зупинки яка.
Докази. Якщо я щось порушив, дайте мені докази, будь ласка.
Я бачу те, що ви їдете до вчора. Все. Що мені ще доказувати?
А я бачу, що у вас нагрудного значка немає, де він?
У мене все є, ось дивіться.
О, ви скриваєте.
Бачите? Все є.
Ж Т нуль один нуль один.
Да.
Ваші документи дайте, будь ласка.
Ви свої предоставте, я свої.
Інспектор, на першу вимогу водія ви повинні предоставити документи.
Я ще раз говорю, я так само предоставлю, і ви так само предоставте, будь ласка, хорошо?
Так. Я предоставлю на законні вимоги. Дубчак Віктор Андрійович, капітан міліції.
Антонович.
Оп, зачекайте, до, до дві тисячі чотирнадцятого року дійсно?
Да, представ.
До, а, десятого одинадцятого, ще дійсно.
Все, тепер ви?
На незаконні вимоги водія, о, інспектор, що порушує шістдесяту статтю Конституції, пред'являє свої документи. На завідомо злочинні. Так. Водійське посвідчення.
О, бачите, а ви говорите ще.
Це техпаспорт.
Візьміть, положіть туди, щоб я бачив, чи такого мені покажіть.
Ні, інспектори, читайте.
Так, Примак Наталія Володимирівна, розвертайте.
Техпаспорт.
Так, є. Тепер візьміть страховочку мені і посвідчення.
Страховочка інспектора пред'являється лише в двох випадках. Ви повинні знати в яких.
Пункт два і один.
А, із...
Повинен повинен мати при собі. Та я ще не бачив, почекайте.
А, ну давай, давай, ні, дивіться, потім вам скажу, що я вам не пред'явлю страховочку.
Красноперов Роман Іванович.
Да.
Подождіть, почекайте, почекайте.
А.
А ще страховочку. Категорію я побачив.
Е, категорію побачили, да? Все нормально.
Да-да-да, все, питань нема.
Все, дивіться, інспектора. Є закон України про міліцію, ви йому підчиняєтесь чи ні?
Ми є правила дорожнього руху, правильно, є?
Ні, інспектор, інспектора, будь ласка, давайте я закінчу.
А яка різниця, що у вас немає її чи що?
Є, ви, ви підчиняєте закон України про міліцію?
Конечно.
Підчиняєте. В законі про міліцію вказано, що співробітники міліції повинні користуватися виключно законодавством України. Та й пункт два точка один, який ви наводите, то правило дорожнього руху.
Сто процентів. А також...
А є закон України про страхування, я не пам'ятаю, як він точно називається, там вказано лише дві причини, в яких я повинен вам передавати страховий поліс.
Так. Ну у вас його відсутні чи що?
Все. Ні, він не відсутній в мене, він є, але дивіться, я не мо-, я ж вже одну завідомо злочинну вимогу вашу виконав. Ось це мій страховий поліс, я вам...
Ну, то візьміть, покажіть, і все, і ви на тому ми роз'їхались.
Ні, то ви мені пожелаєте щасливого путі, я поїду.
Конечно, я вам пожелаю.
Все добренько.
Почекайте, ну.
Вчора мені також це вечором пообіцяли, ваші співробітники і пообіцяли.
Десь зупиняли так само?
Да, да, да. Теж за страховочкою так вийшло. Коли вони пообіцяли, що пообіцяють щасливого путі, я пред'явив.
О.
Все?
Все, так само.
Все нормально?
Почекайте.
Ну, до дев'ятого десятого дві тисячі чотирнадцятого. Все?
А, ну я ще вам хочу показати, щоб ви правила подивилися.
Ну, правила України — це підзаконний акт, який прийнятий постановою Кабінету міністрів.
Дивіться, дивіться. Подожди, почекайте, почекайте.
Так, так.
Почекайте.
Ну, читай.
Що?
Що водій транспорту повинен мати при собі?
Розверніть, бо я не прочитав машину. Розверніть.
Що?
Читайте.
Та ви об'ясніть, я погано бачу, я не можу прочитати. Все, можна забирати?
Поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності.
Так. Але це є правило дорожнього руху, прочитайте, воно прийнято постановою Кабінету міністрів.
Все, щасливої дороги вам. Щасливої дороги.
Інспектор, я з вами розмовляю, куди ви виходите.
То ви ж ми ж вам вже все сказали, щасливої дороги.
А, ну все, добренько.